Людоньки, всім привіт! З появою цієї нової Шкоди Октавії в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, це, до речі, четвертий кузов або а восьма Октавія, про неї почали говорити, що і по рисам зовні, і по опціональному оснащенню цей автомобіль вже довели, ну, практично до Audi. Вона стала дуже і дуже схожа на Audi. І, коротше, треба брати, бо це та ж сама Audi, тільки з іншим шильдиком. Я так не вважаю. Мені якось ці автомобілі і ззовні, і <laughs> по технічним характеристикам геть не схожі між собою, що на зображеннях, що на відео, що, в принципі, вживу. Сьогодні у нас є прекрасний варіант їх порівняти між собою, бо я зібрав якраз таки два автомобілі, про які говорять, які між собою порівнюють. Це у нас Audi a чотири в бі дев'ять кузові до Restyle, якраз той вигляд, до якого цю Шкоду рівняли, коли вона з'явилася в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому що Audi, здається, з двадцятого року в неї стався фейсліфт, і вона почала виглядати ще красивіше. Тому сьогодні давайте подивимося візуально, поговоримо технічно, в чому вони такі різні і чому абсолютно не варто ставити поруч такі два різні автомобілі і говорити, що от Шкода Октавія тепер стала Audi і немає сенсу переплачувати. Як я вже сказав на початку, на мою думку, що на зображеннях, що на відео дуже і дуже мало рис схожих між цими двома автомобілями в візуальному плані. Свою думку напишіть в коментарях, що ви вважаєте в них дуже схожим, тому що, ну, я чомусь нічого подібного у них між собою не знаходжу. Тому по дизайну, ну, якби таке питання, можна собі фантазувати, що хочеться, але схожого мало. Другий варіант. Чому не варто порівнювати ці автомобілі між собою? Тому що перед вами Audi a чотири, автомобіль, який відноситься в цілому до D-класу, і Шкода Octavia, яка відноситься до C-класу. C-клас – це не тільки розміри, це не тільки опціональне оснащення, це в першу чергу технічна база, це комфорт, це якість матеріалів. І тут, маю сказати, Шкоді Octavia знову ж таки ще доволі далеко до автомобіля Audi, бо Audi в цілому варто рівняти вже туди з німецької трійки до бі ем дабл ю і Mercedes, тобто Audi немає сенсу навіть рівняти до Passat чи ще до чогось подібного, навіть при тому, що ці автомобілі відносяться до одного класу. А далі, важливо, силові агрегати, вони можуть бути схожі між собою, але у них є дуже важлива різниця. Якщо в Шкоді Октавії силові агрегати і коробки встановлюються під капотом поперек, приводять зазвичай у рух передній привід, якраз передню вісь, то у Audi a чотири двигуни завжди стоять повздовжньо, коробка туди далі йде під торпедо і також приводить передній привід, але дуже часто зустрічається Audi a чотири саме в повнопривідній версії. От як конкретно цей варіант У нас є шильдик Quattro, це знову ж таки, навіть якщо у цих автомобілів буде ідентичний силовий агрегат і також буде система повного приводу що на Шкоді, що на Audi, то і ці системи повного приводу суттєво відрізняються, адже в Audi буде присутній міжвісьовий диференціал, а у Шкоди Октавії буде муфта, яка підключає або відключає задню вісь, ну або дозує крутний момент, який передається на задню вісь. Повірте, в їзді відчуття зовсім інші, навіть при тому, що і той, і той повний привід дозволяє виїхати там десь з засніжених якихось елементів, чи багнюки, чи ще чогось подібного, то якщо ми їздимо з драйвом, їздимо, наступаємо, на цей повний привід на Audi, звісно, веде себе геть по-іншому і дає можливість отримати те, через що купують Audi. Це емоції в першу чергу. Якраз таки і повздовжнє розташування двигуна дає можливість правильно розподілити вагу, через що автомобіль на швидкостях, в динаміці, в при маневруванні якомусь різкому веде себе геть по-іншому, більш прогнозовано, стабільно і дає можливість все ж таки їздити динамічніше і отримати яскравіші емоції, ніж, наприклад, на Шкоді Октавії. Багато хто літає на Шкоді Октавії, так як ніхто не їздить навіть на Audi ер ес чотири. Ну, але то вже таке питання. Головне, що ви при цьому відчуваєте, що ви при цьому отримуєте. Також дуже і дуже важлива різниця у цих автомобілів – це і ходова частина. Якщо ми зараз вивернемо колеса, то дивіться, що ми отримаємо. Тут навіть на відео помітно, що колесо на Октавії, воно наче після повороту трошки нахилилося в сторону. Справа в тому, що в цих автомобілів геть різна підвіска. Audi має складну багатоважільну підвіску. Зараз буду намагатись вам її продемонструвати, через що у неї завжди колесо максимально прилягає до поверхні, по якій рухається. У вас є контроль максимальний над цим автомобілем. Ну і, власне, відчуття від поглинання нерівностей на Audi геть різні, їх не можна порівняти зі звичайною підвіскою по типу Макферсон, де є одна стійка, от вона вгорі йде, і один металевий важіль знизу. У Audi підвіска з алюмінієвих важелів складається в цьому. Для когось також, можливо, буде і мінус, адже це коштує значно дорожче, ну, але найголовніше, що поведінка цих автомобілів, керованість, прогнозованість, якби вона геть інша, і тому не варто це все порівнювати. Звісно, якщо ми беремо по обслуговуванню таку підвіску, є суттєва різниця, і перед тим, як робити подібний вибір, треба дуже і дуже добре подумати, щоб потім не кусати лікті через те, що у вас там один важіль на Audi коштує, як перебрати одну сторону підвіски, наприклад, на Октавії. Ну, але повторюсь, якщо ви хочете емоції, то, ну, звісно, вибір саме за Audi. Також важливо, у Шкоди Октавії тільки в повнопривідних версіях і в потужних типу ві ер ес, ер ес позаду може бути багатоважільна підвіска, а так вона зазвичай йде На балці торсіонної жорсткості. Audi a чотири позаду тільки багатоважільна підвіска. Здається, позаду також на алюмінієвих важелях. Поправте мене в коментарях, якщо я не правий в цьому. Також, що важливо по силовим агрегатам, це те, що для Шкоди Октавії недоступні потужні версії з великим об'ємом, типу три літри. У Audi, будь ласка, є що трьохлітровий дизель, що трьохлітровий бензин. У Октавії все закінчується на двохлітровому дизелі. Якщо це звичайна версія, максимальна потужність для нього це сто п'ятдесят кінських сил. два літри дизель для Audi міг мати сто дев'яносто кінських сил, а далі вже йшов трьохлітровий. І бували ще версії, наприклад, в Allroad або і в звичайних версіях на сто шістдесят три кінські сили. У Октавії це або сто шістнадцять кінських сил, або сто п'ятдесят. На цьому, по суті, все. Робот семиступінчатий що тут, що тут робот семиступінчатий і механіка шестиступінчата, що тут, що тут також були доступні. Окрім того, що тут важелі на підвісці геть інші, тут ще й інші кути встановлення самих амортизаторів або передніх стійок. Зверніть увагу, де знаходиться стійка в Audi. Вона стоїть під таким доволі гострим кутом. А якщо ми говоримо про Шкоду Октавію, то її стіючка, вона отут, і вона стоїть більш прямо. Ну, коротше, це і по гасінню нерівностей, по гасінню вібрацій зовсім інші відчуття, і, звісно, по поведінці автомобіля, особливо в якихось складних умовах при маневруванні. Про передню частину ми з вами поговорили, давайте поговоримо ще й про задню. Як бачите, у Audi задня частина кузова більш скошена, така вона каплевидна, задня частина і дах також він нижче знаходиться, ніж у Шкоди Октавії. В цьому є плюс в плані шумоізоляції, в плані, звісно ж, аеродинамічного опору. Але в Октавії, при тому, що от частина даху вище, частина заднього скла вона така більш грубіша, тут більше простору. Тобто, якщо вам потрібна практичність, будете возити дуже багато речей з собою, то, звісно, Октавія в цьому плані дещо краще буде. Але зовні вони <laughs> теж різні, я не знаю, як їх можна порівнювати. Можливо, загальні риси ліхтарів десь плюс-мінус сходяться, але тут вони більш плавні, тут вони такі рублені, більш геометрично складні. Та й в цілому, ну, це різні автомобілі, я не знаю, як їх можна порівнювати між собою. Також, що стосується внутрішньої частини, велика різниця між цими автомобілями є і в посадці, в Audi через те, що в неї дах дещо нижчий, от дах Шкоди Октавії навіть видно, як він випирає над цим автомобілем. Геть інша посадка всередині, тобто тут більш лежача така позиція. Це дуже круто, коли ти хочеш отримати задоволення від їзди, коли ти їдеш якось динамічно, центр ваги знову ж людини знаходиться нижче. Ну, тобто, Audi, от куди не зазирни, це все для емоцій в цьому автомобілі зроблено, це для задоволення, в першу чергу, водія, який керує цим автомобілем, і ну, якось не повертається язик порівняти Audi до Шкоди Октавії, знаючи, як поводяться ці два автомобілі. Також велика різниця в цих автомобілях – це по якості матеріалів, як все зроблено по картам, які матеріали використовуються всередині, торпедо. Знову ж таки, якщо подивимося навіть елементарно на підлокітник в Audi, то це просто там органайзер для ну, твого смартфону чи якихось дрібних речей. Якщо подивимося на підлокітник в Шкоді Октавію, то ну, це просто ще одна шухляда, куди можна дуже багато всього накласти. Геть інша логіка керування автомобілем в плані центральної консолі, мультимедійної системи, панелі бортового комп'ютера, кермо, елементи керування асистентами, вони тут ну, в Audi геть різні. Чого не можна сказати про Шкоду Октавію, тому що оця пімпочка перемикання передач буде що в четвертому Леоні, що у восьмому Гольфі, що у Шкоді Октавії. Будь ласка, те ж саме по дисплею, те ж саме по клімату. Оці важелі взагалі сюди прийшли з А сім чи третьої Шкоди Октавії. Ну, це автомобіль, який до Audi відношення має дуже мало, хоча, ну, маю сказати, що от нова Октавія її переробили дуже і дуже суттєво. Але оце все дуже складно назвати якимось преміальним. Навіть по вигляду пластик він набагато дешевший, по відчуттям, по дотикам, сидіння. Ну, воно зроблено з геть інших матеріалів, ніж, наприклад, у Audi. Друзі, напишіть в коментарях вашу думку, чи вважаєте ви ці два автомобілі схожі між собою, що зовні, що технічно, гадаю, я показав їх з різних сторін, розповів доволі багато різниці. І що б ви обрали для себе, більш старішу Audi a4 чи більш новішу Шкоду Octavia? Простішу, без якихось супер емоцій, але все ж таки новішу. Цікаво почути вашу думку в коментарях. Якщо бажаєте придбати що той, що той автомобіль, ви можете звернутися до нашої команди. Ми вам допоможемо, що привезти ці автомобілі з Німеччини, щоб перевірити чи підібрати ці автомобілі в Україні. Детальна інформація про нашу роботу є на нашому сайті і посилання на нього, як завжди, є під цим відео. А якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі ще раз лишайте все внизу. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей!